Хто з людей, яких ви знаєте особисто чи через знайомих, зруйнував своє життя і як саме? Якось допомагав давній подрузі моєї свекрухи, яка кілька років перебувала на лікуванні. Вона так довго пила, що у неї розвинувся неврологічний розлад, який зробив її ослабленою. Вона поступово втратила рівновагу, моторику і координацію, і зараз перебуває в лікарні і не в змозі піклуватися про себе. Вона майже на десять років молодша за мене, і її незалежне життя закінчилося. Вона залишиться прикутою до ліжка і покладатиметься на інших у задоволенні своїх найнеобхідніших потреб до кінця життя. Це не припущення і не найгірший сценарій. Люди помирають від наркоманії щодня. Він взяв іпотеку на свій будинок і використав усі свої інші активи, щоб піти ва-банк у Луна Коін. Все це працювало чудово, поки не пішло не так. Залишаючись у поганих стосунках, вони розлучалися, одружувалися і народжували дітей. Тепер вони мають ті самі проблеми у стосунках, що й десять років тому, але вже з дітьми. Протягом багатьох років ми спостерігали, як найкращий друг мого брата, тепер уже колишній, руйнує своє життя. Це, напевно, почалося в моєму старшому класі середньої школи. Я пішов на випускний до друга і побачив його там. Повний шок, адже він майже на вісім років старший за мене. Я запитав, що він там робить, і він відповів, що веде свою дівчину на випускний. Тоді я, і, гадаю, моя сім'я, дізналася, що йому двадцять п'ять, а він зустрічається з сімнадцяти-вісімнадцятирічною дівчиною. Вони продовжують зустрічатися, і це, звичайно, не найкращі стосунки. У них народилася дитина. Її звинувачують у водінні в нетверезому стані з дитиною у машині. У якийсь момент часу він стає залежним від важких наркотиків. Друг бореться з усіма труднощами, тому мій брат дає йому роботу на своєму робочому місці. Друг починає красти обладнання, як корпоративне, так і особисте, куплене колегами. Мій брат звільняє його після того, як дав йому багато шансів прийти і зізнатися у скоєному. Я багато чого опускаю, але я вірю, що мій брат зараз на волі. Іноді я чую, як згадують ім'я колишнього друга, і люди хихикають, кажучи, що він все ще займається своїми звичайними витівками, не влаштовує своє життя і так далее. Одного разу хтось згадав ім'я колишнього друга як тактику залякування, щоб змусити моїх племінників робити домашні завдання. На кшталт, якщо ти не будеш працювати зараз, то закінчиш як він. Я знаю, що це засмучує мого брата. Він, як правило, дуже стриманий, коли говорить про це. Я пам'ятаю, як ріс з цим хлопцем і майже рівнявся на нього. У підлітковому віці він був дуже дружелюбним, здібним і товариським. Я бачив, як хтось переконував себе, що його скривдили. Він був ветераном Іраку і носив це як значок на рукаві. Будь-яка незначна дрібниця викликала у нього негайну заяву про його ветеранський статус і вимогу особливого ставлення до себе. Він відштовхував усіх, хто намагався йому допомогти, все глибше і глибше копався в собі через будь-яку дрібницю, реальну чи ні. Словесно нападав на тих, хто міг би його врятувати. Відкинув кар'єру, Відмовився від сім'ї. І все через те, чого ніколи не було. Він був настільки переконаний, що бугімени полюють на нього, що сам став своїм бугіменом. Ми працювали разом, і я пам'ятаю останню зустріч, на якій ми всі разом намагалися зрозуміти, як ми можемо йому допомогти. У тій кімнаті було стільки співчуття і співпереживання. Потім він нарешті увійшов. Словесна зброя палала, і все, що ми могли зробити, це витріщатися на нього з роззявленими ротами. Він став своїм найгіршим лиходієм і перетворив власне життя на руїни. Думаю, зараз він продає пилососи десь на півдні. У нього був службовий автомобіль. З машиною було щось не так. Він повідомив про це. Транспортний засіб був відповідним чином доданий до графіку технічного обслуговування на дату Ікс. Він продовжував повідомляти про проблему щодня, як і належить. До того, як настала дата Ікс, його автомобіль зламався через проблему, про яку він часто повідомляв. Тоді він вирішив, що його звинуватять у несправності і вирахують з його зарплати кошти на ремонт. Це було зовсім не так. Він повідомив про його проблему, зафіксував її постійний характер, і це був просто випадок, коли транспортний засіб не зміг доїхати до дати Ікс. Але він вже вирішив факти і результати. Він словесно ображав і фізично погрожував співробітнику, який відповідав за цикл технічного обслуговування, стверджуючи, що його саботували і підставили, і він заслуговує на краще ставлення, ніж це. Співробітник, на якого напали, не наполягав на діях. Проблема полягала в десятках свідків і в тому, що вся суперечка була знята на камеру. Ми всі просто хотіли розрядити ситуацію і запевнити його, що ніхто його не звинувачує. Він був тим, хто продовжував внутрішньо нагнітати ситуацію і врешті-решт загострив її настільки, що ми вже нічого не могли вдіяти, коли він знайшов номер і особисто зателефонував президенту компанії, щоб викласти йому все, що він думає. Я любив тусуватися з хлопцем, який був одним з тих супердружелюбних, балакучих хлопців, які ладнають з усіма до останнього. Я буду називати його Джек. Джек був з тих, хто замовляв три напої, три шоти прямо перед закінченням щасливої години, а потім випивав усі три шоти і випивав два з них. Він ніколи не був удома, якщо тільки не влаштовував вечірки, тому весь його раціон складався з алкоголю, травички та їжі на винос. Одного разу Джек втратив свідомість і його відвезли до лікарні. Виявилося, що його нирки відмовляють. Він приймав антациди постійно і так часто, що це просто зруйнувало його нирки. Його довелося ввести в медикаментозну кому, і він пролежав у лікарні кілька місяців. Коли Джек вийшов з лікарні і ми почали відвідувати його, він все ще іноді випивав, але минули ті дні, коли він замовляв так багато випивки наприкінці щасливої години. Його не хвилювала ціна напою, тому що він випивав лише одну чи дві склянки. Одне він зрозумів: він витрачав на випивку невеликий статок. Він міг би витратити чверть цих грошей на траву і мати цілу тонну трави. Це стало його новою вадою. Це було б добре. Він залишався тим самим хлопцем, яким був раніше. Потім Джек почав затягуватися. Йому не знадобилося багато часу, щоб розвинути дуже сильну кокаїнову залежність. До такої міри, що він руйнував себе фінансово. Він ховав ампули в стелі туалету в барі та інших місцях. Він опустився до дуже поганого стану. Ми всі неодноразово намагалися втрутитися і щось зробити. Хоч щось. Він відмовлявся слухати або визнавати. Один за одним люди відверталися від нього. Востаннє я бачив Джека, коли він був під кокаїном у барі. Підійшов до мене і спробував заговорити. Ми не розмовляли кілька місяців. Після хвилини плутанини я просто запитав його, що з ним сталося. Він запитав, що я маю на увазі. І я сказав йому: чувак, ти був чудовим, і людям подобалося з тобою спілкуватися. Не все в тобі обертається навколо твоєї наступної фрази. Що сталося, чувак? Я не був засмученим, злим чи звинувачувальним. Мені було сумно. Він засмутився і пішов від мене. Після цього я його більше ніколи не бачив. Я вже не був у тому барі так часто, як раніше. Я чув про нього тут. Історії про те, як його вигнали з усіх барів у цьому районі. Розумієте, він все ще був дуже захоплений кокаїном, але компенсував це тим, що знову почав багато пити, говорити та робити речі, які були просто неприйнятні. Потім одного разу вночі, через пару років, я натрапив на хлопців, які були частиною тієї команди в минулі часи. Ми розмовляли, нас доганяли один одного. Один з них підтримував зв'язок з Джеком і розповідав нам про те, як Джек нарешті почав змінювати своє життя на краще. Йому запропонували хорошу роботу в місті на іншому кінці штату, до якої він приступив на початку тижня. Ми всі погодилися, що це чудово. Новий старт на новому місці може піти йому на користь. І тоді він розповів нам решту історії. У свій перший день Джек зателефонував і сказав, що йому потрібен вихідний, і вигадав явно неправдиву історію. Я похитав головою і сказав: гаразд, це більше схоже на Джека, якого я пам'ятаю. Наступного вечора я сидів у барі і дивився футбол, а хлопець, який підтримував зв'язок з Джеком, підійшов і запитав мене, чи я чув. Джека знайшли мертвим у його квартирі. Пізніше ми дізналися, що його проблеми зі здоров'ям ніколи не зникали. У день смерті він був на прийомі у лікаря, де йому сказали, що йому залишилося не більше року. Кількість пошкоджень, завданих його тілу, просто неможливо було виправити. А час, щоб щось зробити з цим, минув на пару років. Ніхто не знає на сто відсотків, що сталося далі. Але, здається, по дорозі додому він зупинився в винному магазині, купив до біса випивки, а потім пішов додому і продовжив напиватися до смерті.